Привіт, мої котки і котики, я сьогодні буду грати в Adopt Me. І зараз е, я буду трейдити три дома. От My Family Home, My Family Home, дружелюбний дом, My, My Fam... два отаких от, My, My Family Home, один дружелюбний дом і, і Pizza Play. Буду оці чотири дома трейдити на остров. От так. Ну, поки що так. Зараз будемо йти. Зараз заходимо туди. І в магазин подарків. Зараз підпишемо. Так. На дому остров. Все, от. Тепер будемо. Хто там буде трейдити? Я піду, я піду за ними. Літать. Літать буде швидше. Тепер отак от. Зараз будемо дивитися. Так, тут є дома острова. Є. Потім буду шукати обустроителя. Ой, ну класний. Ну, я шукаю дом остров. Зараз будемо шукати. Літати. Давайте. Мені кидають, коротше, кучу людей в друзья. Це тому, що обновлення таке. Про, от за оці кристали. Ну, я вже купила того дельфина. Дельфіна. Зараз глянемо.
Ой, ну класний. Дом класний. Я краще вийду, тому що я вроді на цьому сервері. А, я вже його бачила. Зараз давайте ще раз перезайдемо на якийсь ще інший сервер. Так, все. Заходимо. Покидаємо дом. Ні, це треба зараз вийти. І сюди. Я завжди не інтересувалася домами, але зараз мені треба дому остров. Так, заходимо. Блін, тут шість. Треба чекати. Зараз будемо чекати, поки буде. Хоча ні, краще зараз перезайти. Зараз зайдемо. Це вже п'ять. Може, давайте отак. Заходимо. Теж п'ять. Ну, вже немає куди діватися, вже буду чекати. Хоча давайте ще сюди зайдемо. О, тільки один, слава Богу, нарешті. Зараз оцей челік буде, і я буду. Це буде десь дві хвилинки тривати. От. Навіть не дві хвилинки, пару секунд. десять секунд десь. Зараз будемо дивитися. Зараз давайте покинемо дома і будемо зараз літати. Сюди. Літати. Давайте зайдемо. Ну, хоч зробимо обзор. Цікаво, він обустроєний. Як воно класно обустроєно.
Welcome. Прям preppy. Ну, тут ще ні. Ну, я розумію, це треба. б- Отут, тим більше, дуже-дуже естетику. Прям естетик. Прям дуже естетично. Лені локоть. Ну, коротше, вона закрила свій дім. Угу. Літаємо. Зараз йдемо сюди. Ідемо. Літ... Точніше, летим. А, ну тут прям капец. Кать, э, Катя мечта увидеть Женешу, под, пода- подарить ей подарок. Так. Зараз це сильно переповнений. Давайте краще на інший якийсь. Зараз давайте глянемо. Валерію. Давай, давайте через оцю дівчинку зайдемо, мабуть, краще. Блін, а тут вісімнадцять людей. Давайте. А, ну все, тут нем- немає. Зараз заходимо. Сюди. Виходимо. Що зайшло? Зараз.
Ща. Чого в мене воно не вийшло? Чого в мене залагало? Давайте краще вийдемо з Роблокса. Отак. І заходимо. Ну, ми вже будемо потихеньку закінчувати, але ви не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал, жмякати колокольчики. На цьому всім до побачення.